Вітаю! В ефірі новини. Про головні станом на цю годину події і теми розповідаємо далі у нашому денному огляді. Назавжди двадцять два. четвертого вересня в населеному пункті Олексієво-Дружківка на Донеччині обірвалося життя молодого захисника з Радивилова Владислава Боровика. Навідник гірсько-штурмового відділення був призваний на військову службу за контрактом ще у жовтні дві тисячі двадцятого року. З початку повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну. Сьогодні, дев'ятого вересня, відбулося прощання з героєм. Вічна пам'ять захиснику. Українські військові вкотре довели, що дають гідну відсіч так званій Другій армії світу. Наші захисники пішли у активний контрнаступ. Учора, восьмого липня, Зе Ес У звільнили місто Балаклія та ще близько двадцяти населених пунктів Харківської області. Вони вклинилися в оборону противника на глибину до п'ятдесяти кілометрів.
Місто Балаклія Харківської області взято під контроль. Наказ виконано. Російські окупаційні війська відійшли. Спецпідрозділ Головного управління розвідки «Кракен». Сьогодні восьме вересня, шістнадцять нуль нуль.
На Рівненщині, Житомирщині та Волині тривають тактико-спеціальні навчання підрозділів Нацгвардії, Держприкордонслужби, Нацполіції спільно з силами територіальної оборони. Про це повідомили у Генштабі Зе Ес У. Відповідно до легенди навчань, правоохоронці та військові відпрацьовують питання інженерного облаштування оборонних позицій, а саме мінування територій. Окрім того, підрозділи спільно тренуються здійснювати визволення територій від сил і засобів противника та відбивати його контрнаступальні дії. Підрозділи спеціального призначення також відпрацьовують виявлення, блокування та ліквідацію збройних груп і Де Ер Ге. Нагадаємо, що навчання відбуваються і на території Білорусі поблизу кордонів із трьома згаданими областями України.
На Волинському та Поліському напрямках на території Білорусі розпочалися військові навчання, під час яких планується відпрацювати питання звільнення захоплених територій. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів по території України з Республіки Білорусь.
На Дубенщині сталося Д Т П за участі трьох транспортних засобів. Автопригода трапилася восьмого вересня близько чотирнадцятої сорок у селищі Смига на автодорозі Доманове-Ковель-Чернівці-Тереблище. тридцятидев'ятирічний водій ВАЗ, житель села Шепетин, не врахував дорожню обстановку, не вибрав безпечної швидкості руху та допустив зіткнення із попутним автомобілем «Субару» під керуванням сорокадворічного дубенчанина. Керманич кросовера саме розпочав повертати ліворуч, але від удару транспортний засіб відкинуло на смугу зустрічного руху, по якій їхала вантажівка з напівпричепом. В автопригоді найбільше постраждав водій ВАЗівки. Його рятувальники деблокували з машини та передали медикам, які діагностували політравму. За зовнішніми ознаками водії тверезі. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху вирішується питання про відкриття кримінального провадження. У Д Т П на Сарненщині травмувалися жителі Київщини. Поблизу села Страшеве у кювет злетів мікроавтобус «Фольксваген». Поліцейські встановили, що сорокавосьмирічна водійка не впоралася із керуванням через пошкодження колеса. В салоні перебувало п'ятеро людей, троє з них були доставлені до лікарні. Двох жінок затиснуло у понівеченій автівці, їх довелося деблокувати за допомогою спеціального обладнання. Минулої доби, восьмого вересня, на Рівненщині трапилося тринадцять пожеж, сім з них – загоряння сухої трави, чагарників, очерету і сміття. У місті Дубно і селі Поліське у приватних господарствах згоріла солома. У Володимирці горів житловий будинок. Вогонь також знищив солому, сіно та мопед. У селі Головниця в приватному господарстві вогнем пошкоджено двері, меблі, речі домашнього вжитку, дві кімнати житлового будинку. Під час пожежі у приміщенні перебував господар. Чоловік отримав опіки обох кистей рук та обличчя. Його госпіталізували. Аналогічне займання сталося і у Вараському районі, щоправда, без постраждалих. А на Дубровиччині горіла колишня сільська рада. Наразі встановлюють причини всіх пожеж та завдані збитки. Черговий доказ єдності українського народу. На Гощанщині діти передали свої збереження для захисників. Хлопці із села Воскодави Михайло і Вадим дістали із власної скарбнички всі свої кошти у сумі двісті шістдесят гривень та передали їх старості села на потреби Зе Ес У. Діти кажуть, що воїнам це необхідніше. Кабінет міністрів України продовжив діючі відстрочки від мобілізації на два місяці. Йдеться про ті, які були надані у березні-квітні. Їх термін спливає у вересні-жовтні цього року. Рішення щодо продовження відстрочки на термін до двох місяців може бути прийнято лише один раз. Як зазначено у рішенні Кабміну, витяг із наказу Мінекономіки про відстрочку від призову військовозобов'язаному працівнику може надавати та візувати підприємство, установа чи організація, де він працює.
Нагадаємо, з початку війни в Україні введено військові положення та оголошено загальну мобілізацію. Призову підлягають громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, однак працівники підприємств у певних галузях могли отримати відстрочку. У віці дев'яноста шести років померла королева Єлизавета Друга. Її смерть завершує поки найтриваліше правління в історії Великобританії, а це сімдесят років та двісті чотирнадцять днів. Королева підтримувала Україну не лише вбранням кольорів нашого прапора, а і щедрими донатами. Після смерті Єлизавети Другої трон успадкує її старший син, сімдесятитрирічний принц Чарльз. Його дружина Каміла стане королевою-консортом. Наразі це вся інформація. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. Залишайтеся на наших ресурсах. На все добре.